Вітаю всіх, шановні друзі! На офіційному каналі проєкту «Холостяк» вийшло невеличке відео, щось на кшталт анонсу до наступної серії. Творці всіма способами намагаються створити інтригу. І перша фраза Тараса про те, що його мамі важко сподобатися. Але давайте будемо чесними. Вибір у стосунках він має робити сам, незалежно від думки батьків. Ба більше, будь-які нормальні батьки будуть лише раді, якщо їхня дитина знайде своє кохання і буде щасливою у стосунках. Тим не менш, далі нарізка провокативних запитань мами холостяка до учасниць. На кшталт того, хто має копати картоплю, яка в дівчат освіта і чим Тарас відрізняється від їхніх колишніх. Звісно, були й питання про минулі стосунки дівчат, але навіщо це взагалі запитувати? У стосунках не варто робити порівнянь із колишніми партнерами, адже це може зробити боляче коханій людині. Далі, якщо робити висновки з вирваних із контексту фраз, виходить, що мамі Тараса щось не сподобається, а одна з дівчат не зможе стримати сліз під час спілкування з його рідними. Окрім того, за словами коментатора, перед церемонією троянд відкриється якась таємниця з минулих стосунків, яка може суттєво вплинути на рішення чоловіка. Але так і не зрозуміло, про чиї саме стосунки йдеться. І якщо все це підсумувати, то найточніше підходить фраза «Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво». А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.